Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо сьогодні тему письмового множення та ділення трицифрових чисел. Сьогодні будемо ділити суму декількох доданків на число. Закріпимо письмове множення трицифрових чисел та розв'язуватимемо задачі двома способами. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. До уроку і почнемо з математичного диктанту. Додайте 308 і 9. Знайдіть суму 398 і 380. Знайдіть різницю 501 і 7. Наскільки 601 більше, ніж 303? Скільки секунд у 3 хвилинах? Секунд. Скільки хвилин у 2 годинах? Хвилин у 2 годинах. Скільки діб у 2 місяцях? Скільки діб у 2 місяцях? І запишіть в більших мірах вимірювання 760 сантиметрів. 350 дециметрів. Запишіть у більшій мірі вимірювання. 350 дециметрів. Перевірте свої результати. Що у вас немає помилок, це чудовий результат. Якщо є, виправляйте їх та будьте уважні.
Далі в зошитах ми пропишемо каліграфічну хвилинку. Проспостерігайте за закономірністю та продовжіть свій рядок. П'ятірок 5, 55, 555 і так далі. Кожного разу збільшуємо кількість п'ятірок. Скільки вам вистачить до кінця рядка. Працюємо з підручником. Відкривайте сторіночку 26, завдання 146. Запишемо наступний вираз. Суму чисел 300, 40 і 15 поділити на 5. Записали. Отже, вчора ми з вами знайомилися, як помножити суму декількох чисел на число. Для того треба кожне число, кожен доданок помножити на наше число і отримані результати додати. В діленні діє такий самий закон. Кожен доданок наших дужок ми будемо ділити на наше число. І результати цих часток додамо. Отже, 300 ділимо на 5, 40 ділимо на 5 та 15 ділимо на 5. Результати: 300 на 5 – 60, 40 ділене на 5 – 8, 15 поділити на 5 – 3. Результати додаємо, відповідь 71. Записали. Наступні вирази розв'яжемо зручним для вас способом. Можете міркувати таким самим чином. Кожен доданок множити на число. Підрахуйте, будь ласка. Кожен доданок ми ділимо на число і отримуємо відповідь. Порахували? 107. Наступний вираз. Таким самим чином розписуємо кожен доданок, ділячи на число 2. Результати додаємо. Можна це робити в умі. Відповідь 184. І ще один вираз. Ділимо кожен доданочок на 8. Рахуємо.
79. Наступна вправа 145. Спробуйте виконати самостійно ділення суми на число. Який зручний спосіб для вас? Розписуючи ділення кожного доданку на число, або ж виконуючи це все усно, записуючи тільки відповідь. Працюємо. Перевірте, будь ласка, свої результати. Відпочинемо.
Сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Наступна вправа номер 142. Розгляньте, як знайшли значення виразу. Різниця 655 і 478 помножили на 3. Виконали це письмово, стовпчик праворуч. Перша дія в дужках, тому виконали віднімання 655 відняти 748. Отримали 177. Друга дія – знаходження добутку. Результат 177, результат різниці, множимо на число 3. Пригадуємо, множення трицифрового числа на одноцифрове. Множити починаємо з одиниці. 7 одиниць множимо на 3, буде 21. Одиницю пишемо в розряді одиниць і 2 запам'ятовуємо.
Десятки. 7 десятків множимо на 3, буде 21. Ще дві одиниці, які запам'ятовували, 23. 3 пишемо в розряді десятків. Дві одиниці запам'ятовуємо. Сотні. Одну сотню множимо на 3, буде 3, ще дві одиниці, які ми запам'ятовували, буде 5, пишемо в розряді сотень. Таким самим чином зараз обчислимо наступні вирази в другому завданні цієї ж вправи. 215 відняти 127 і помножене на 8. Виконайте письмово праворуч у стовпчик першу дію віднімання, тоді знаходження письмово добутку стовпчик та запишіть відповідь до виразу. Таким самим чином запишіть наступні два вирази. Спочатку прописуємо вираз у рядок, тоді записуємо поруч, праворуч два стовпчики першої дії і другої дії. Відповідь записуємо у вираз. Перевірте свої результати. Далі в нас задача номер 147. З першого куща смородини зібрали 18 кг ягід, а з другого 12 кг. Всі ягоди розклали в ящики по 6 кг. Скільки ящиків знадобилося? Чи нам цю задачу пропонують розв'язати двома способами. Запишіть у свої зошити слово «задача», «розв'язання» та з'ясуємо перший спосіб. Ми можемо кожен кущ розділити на кількість кілограмів в ящику. З першого куща зібрано було 18 кілограмів, поділивши на 6, ми знайдемо, скільки ящиків розклали смородину з першого куща. В другій дії ми візьмемо смородину з другого куща 12 кг і також розподілимо її по 6 ящиків кожен. Таким чином знайдемо, скільки ящиків розклали з другого куща смородину. Щоб порахувати загальну кількість ящиків, нам необхідно додати ящики першого куща смородини, які розклали, і другого куща смородини. 2 додати 3, виходить у нас 5 ящиків знадобилося. Це у нас перший спосіб, який був нам достатньо до цього відомий. Другий спосіб.
Ми спробуємо об'єднати смородину першого куща і другого куща. І тоді розподілити всю загальну смородину двох кущів в ящики по 6 кг. Отже, в першій дії додаємо перший кущ і другий кущ, виходить 30 кг розклали в ящики, а в другій дії розкладаємо ці 30 кг по 6 кг в кожен ящик. І виходить 5 ящиків кожному, 5 ящиків знадобилося. А можна виконати виразом. Суму доданків 18 і 12 поділити на 6. Відповідь до задачі запишіть самостійно. І наостанок домашнє завдання. На сторінці підручника 26, номер 143, вам необхідно розв'язати задачу. Допоможе вам у цьому план розв'язку задачі. В першій дії необхідно підрахувати, скільки білого золота. В другій дії, скільки червоного і білого разом. І в третій вже скільки срібла використали на вироби. І завдання номер 144 розв'язати вирази таким чином, як ми записували їх сьогодні на уроці. Вирази на дві дії, тому треба записати спочатку в рядок повністю вираз, а праворуч розписати першу дію стовпчиком і другу дію стовпчиком. Результат відповідь записувати до виразу в рядочку. Бажаю вам успіхів! Ну і наостанок завершимо свій урок листами загадковими. Сьогодні на уроці я вчився, сьогодні на уроці я запам'ятав, мені було важко працювати. Доповніть ці речення. На все добре!